Друзі, всім доброго дня. В наявності Шкода Кодіак в комплектації Sportline дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль має потужність сто сорок сім кіловат, тобто двісті кінських сил, оснащений повним приводом, двохлітровим дизельним двигуном та роботизованою коробкою передач D S G. На дев'ятнадцяти колесах, на преміальній гумі Pirelli. Хочу звернути вашу увагу на гуму. Дивіться, вона просто в відмінному стані. Присутні парктроніки триста шістдесят, оригінальні дев'ятнадцять ковані диски, друзі, в ідеальному стані. Присутня камера заднього огляду, повний привід, друзі, сервопривід багажничка. Демонструю, як тут все відбувається. Присутня поличка, подвійне дно, друзі. Кентон, сабвуфер оригінальний, все дивіться на місці, домкрат, повнорозмірна докатка, друзі. Ось такий от варіант в наявності. тридцять три триста стартуємо. Парктроніки триста шістдесят, нагадую, Full L E D оптика ззаду, автомобіль на повному безключовому доступі, враховуючи кришку багажника. Величезний просторий задній ряд сидінь з підігрівом, наголошую. Автомобіль оснащений розеточкою на двісті тридцять вольт, прикурювачем та вже U S B Type-C. Також присутня контурна підсвітка амбієнт, декоративні вставки з карбону, автомобіль обшитий алькантарою на дверних картах. Ну і саме цікаве і класне – це місце водія. Почнемо з сидінь, вони в відмінному стані. Автомобіль оснащений такими от напівковшами з гарною боковою підтримкою, поєднання алькантари перфорованої та шкіри по бокам, друзі, пам'ять, електрорегулювання, підігрів, круїз-контроль, підігрів мультифункціонального керма, воно перфора-, перфороване, підрізане знизу, воно є з підігрівом, друзі, також з підігрівом у нас лобове скло, мультимедіа на найвищому рівні, присутній бездротовий CarPlay та Android Auto, чорна стеля дуже-дуже гарно спортивно виглядає. Акустична система Kenton, датчики мертвих зон у дзеркалах заднього огляду та повний електропакет. Тобто всі чотири склопідйомника та складання з електрорегулюванням та підігрівом дзеркала заднього огляду. Full L E D оптика з автоматичним дальнім світлом, друзі, протитуманні фари, омивачі фар та парктроніки вкруг. Ось такий чудовий автомобіль, нагадую, дві тисячі двадцять перший рік, без, без нюансів, просто чудовий. Приїжджайте, телефонуйте, автомобіль доступний до огляду в місті Луцьку, номер телефону прикріпляємо. Всім гарного дня та дякуємо вам за увагу.